У Запоріжжі винесли вирок студентам, які розчленували і спалили труп своєї жертви. Нагадаємо, тіло загиблої знайшли в листопаді минулого року. На страшну знахідку натрапили міліціонери на майданчику поряд з однією з багатоповерхівок. Там хтось підпалив сміття.
В Жовтневый райотдел милиции поступило сообщение о э, горении непонятных э, предметов.
Серед купи горілого мотлоху правоохоронці знайшли обвуглене тіло людини. Експертам довелося добряче попрацювати, аби встановити особу загиблої та з'ясувати всі обставини та причини смерті дівчини. З'ясувалося, що троє студентів, дві дівчини і хлопець, разом відпочивали. Потім студенти пересварилися. Фатально все закінчилося для вісімнадцятирічної студентки. двадцятидворічний хлопець та його двадцятирічна подруга вбили дівчину, а тіло вивезли на пустир і спалили.
Осудили двух студентов мединститута, одного из запорожских вузов, которые в прошлом году убили подругу. По пункту двенадцатому части второй статьи сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины парня осудили на пятнадцать лет лишения свободы, а девушку по этой же статье на четырнадцать лет лишения свободы.
Крім того, батько вбитої студентки має отримати вісімнадцять тисяч гривень матеріальної шкоди та ще сімдесят три тисячі моральної компенсації.